У першому матчі цього туру зійшлися черкаські колективи «Імпульс» і «Славія». Відчутно програвши стартову партію, волейболісти «Імпульса» були сильнішими у трьох наступних. У зустрічі Домолюкса та юніорів «Імпекс Агроспорту» було зафіксовано рахунок 3-1. Найбільш напруженими тут були другий і третій сети, які завершилися мінімальною перевагою одного із суперників. Також чотири партії зіграли волейболісти «Надії» із Крупського та Драбівського «Альтаїра». Сильнішою в цьому матчі була «Надія». Інші два поєдинки завершилися з рахунком 3-0. Так київська команда КПІ обіграла черкаський «Сіріус», а команда «Коло друзів 2» завдала поразки кам'янському «Галуксу». Таким чином, у першій підгрупі лідирує «Граніт» із Хлистунівки, у якого 8 очок. 7 набрала Київська імперія. Три команди мають по 6 очок. Це «Промел Боярка», «Надія» та «Імпульс». У другій підгрупі попереду команда «Коло друзів 2» – 8 очок. Друге та третє місця 6 очками ділять київський «Нафтогаз» та «Сіріус». Наступний тур у першому дивізіоні запланований на 14 лютого.